Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання номер шість. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Починаємо. Перше завдання. Запишемо спочатку умову. дев'ять в чисельнику, y в знаменнику. Ми маємо раціональний дріб. Він має зміст, коли знаменник не дорівнює нулю. Тому пишемо y не дорівнює нулю і пояснення y будь-яке число, крім нуля. Друге. Запишемо в чисельнику х плюс сім, в знаменнику х плюс дев'ять. Звертаємо увагу тільки на знаменник. Перепишемо знаменник х плюс дев'ять не дорівнює нулю. Х не дорівнює мінус дев'ять, тому що ми дев'ять перенесли в праву частину і змінили знак на протилежний. Висновок: х будь-яке число, крім мінус дев'ять. Третє. Перепишемо умову m мінус один в чисельнику, m квадрат мінус дев'ять в знаменнику. Звертаємо увагу тільки на знаменник. Перепишемо знаменник m квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю. M квадрат не дорівнює дев'ять. Отже, m не дорівнює три або мінус три. Висновок. M будь-яке число, крім плюс або мінус три. Четверте. Перепишемо умову. Чисельник. Х, знаменник, модуль х мінус три. Звертаємо увагу тільки на знаменник. Перепишемо знаменник. Модуль х мінус три не дорівнює нулю. Модуль х не дорівнює три. Звідси х не дорівнює плюс або мінус три. Висновок. Х будь-яке число, крім плюс або мінус три. П'яте. Перепишемо умову спочатку. Звертаємо увагу тільки на знаменник. Запишемо спочатку х мінус вісім не дорівнює нулю.
Або х мінус один не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює вісім або х не дорівнює один. Висновок. Х будь-яке число, крім вісім та один. Шосте. Перепишемо умову. В чисельнику два х мінус три, в знаменнику добуток двох виразів х плюс два і х мінус десять. Звертаємо увагу тільки на знаменник. Перепишемо знаменник х плюс два помножити на х мінус десять не дорівнює нулю. Коли у нас добуток двох виразів не дорівнює нулю, коли або перший множник не дорівнює нулю, або другий множник не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус два або х не дорівнює десять. Висновок. Х будь-яке число, крім мінус два та десять. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!